Картопля фрі, нагетси, сосиски і гарний настрій для кожного подорожнього, хто зупинився цього дня біля вуличного пересувного кафе «Lekkers uit Holland» або «Смаколики з Голландії». А годують усіх волонтери з Голландії.
Меня зовут Франки, и мой коллега это Коэн, мы из Нидерландов, и э, мы уже почти три, три года э, работаем тут. Мы начинали в Польше украинские границы, там кормить люди, которые ездили через границы. А сейчас мы уже работаем, ну, полтора года, наверное, тут в Донбассе, в разных местах. Но мы тоже работаем в Херсон, в Запорожье, на много разных мест. Ну, э, мой жена украинка, а у нас тоже есть э, фамилия, которая живет э, в Украине. И мы видели на телевизоре, что тут получилось, что тут война. А мы хотели помочь. У нас есть ресторанчики, у меня есть рыбный ресторан в Голландии, у Кун есть типично голландский э, кафетерия у нас называется ресторанчик. И у нас тоже есть такие мобильные ресторанчики, как, как то тоже стоит. И э, мы думали, мы будем один раз помогать на границе. А, а мы начинали в Львовской области, потом Централ Украина, а сейчас мы работаем больше всего в Донбассе. Позавчера мы были в Святогорск, и мы там помогали э, люди. Это были больше всего цивильных. Люди в, э, в Голландии, они очень держат для украинцев. Они очень хотят помочь. Но я думаю, это девяносто пять процентов, которые наши голландские э, люди хотят помочь Украине. Есть люди, которые помочь с деньгами, есть люди, которые помочь как доброволец. У нас тоже много украинцев живут сейчас в Голландии. Много разных возможностей, как помочь. А мы это делаем так. Мы можем готовить триста порций за час, примерно.
Дякуємо, да. Дуже смачно. Все добре.
Тоже помогаю в другой э, системе. У нас есть шелтер, называется The Holland House в Днепре. И мы делаем эвакуацию. А люди, которые мы эвакуировали, мы э, даем жить у нас на наш шелтер, в принципе, для два месяца. А когда они там, мы ищем для них другие хорошие места, где они могут дальше жить. Два, пару месяцев назад мы еще работали в Мирнограде, Покровск. И в Мирнограде уже был тогда... Ну, сейчас у нас нет бронированной машины. Мы должны ждать до бронированной машины тут, тогда мы можем ближе к фронте работать. Правильно, да?
Опа. Колбаски, картошку фри, наггетсы, майонез и кетчуп. Майонез и кетчуп. Будь ласка. Смачного, будь ласка. Donkey Kong.
Хлопці, як вам картопелька смакує?
Смачно, дуже смачно.
Смачно?
Картоплю давно дуже не їли.
Для мене це незвичайні люди, бо ми знайомі більше двох років, познайомилися на Сході після звільнення а, таких міст, як Святогірськ, і люди, незважаючи на те, що дуже небезпечно, вони приїхали і от таким самим чином годували людей, які, ну, там, пережили дуже важкі часи. Ці Френкі і Кун – це не просто волонтери, це люди з великим серцем, бо на початку повномасштабної війни вони а, спочатку вирішили, що за свої кошти, без допомоги будь-кого, вони просто зберуться і поїдуть на кордон із Польщею і будуть там годувати наших людей. Тобто ми розуміємо, що великий потік людей був тоді переселенців, люди тікали від війни, люди були налякані, на кордоні були черги і треба було якось допомагати людям. Вони поїхали і таким самим чином вони годували наших українців. А з часом хлопці вирішили, що вони не можуть вже без цього жити, що українці потребують на допомогу, вони були у звільненні в Бучі, Ірпені. Вони працювали у військових шпиталях, вони працювали у дитячих садочках. Колись з часом вони вирішили, що треба їхати далі і нам не страшен схід, ми поїдемо і будемо допомагати. Ну і таким чином вони вже на сході побували, ну я не знаю, з десяток разів. Це і Покровськ, до речі, в якому ми були буквально нещодавно до початку таких масованих обстрілів. Це і Краматорськ, це і Дружківка, це і Лиман. Тобто тут багато-багато місць, де вони пригощали наших українців от своєю смачною їжею. Хлопці були і в Херсоні, якщо подивитися, у них є дуже багато подарунків, да, у виді шевронів, і це лише тільки частинка, бо зі Сходу, з Херсонщини, з Запоріжжя військові, коли приходять, вони тобто обмінюються, дарують і так далі.
Угу.
Крім того, вони займаються евакуацією. От ще одна автівка, яка стоїть, тут евакуаційна. Саме на цій, на цій автівці ще буквально нещодавно хлопці вивозили людей з Мирнограду. Ви знаєте, яка там ситуація з того ж самого Покровську. До речі, завтра теж у нас планується поїздка. Будемо вивозити людей, велику родину з Мирнограду. Вони дуже люблять тварин. Обов'язково заїжджають до якогось притулку тварин, везуть їжу, надають фінансову допомогу, тому що ви знаєте, що зараз волонтерам, які Які цим займаються, ну це дуже важливо. Ось е, такий Френкі Кун е, з нами вже більше двох років. І я завжди питаю, не втомилися хлопці? Ведь важкувато і фізично, і психологічно, і морально, і фінансово. Вони кажуть, ні, жодного разу. Можливо, буде важкувати потрапити наступного разу на схід, бо все погіршується. Але в Україні ми на постійній основі.
Хлопці, скажіть кілька слів, чи смачно вам?
Дуже дякую. Смачно, да.
Дякуємо,
Дуже смачно.
Все добре.
Майонез и кетчуп, yes? Yes. Ласка. У вас интересный шеврон. Не хотите поменять? Наш, э, наш голландский лев с картошкой фри и наше имя. Дякую. Вау, супер. А, пятьдесят четыре, да, бригад. Кетчуп. У нас есть наш голландский шеврон. Там наше имя, наш веб-сайт. Там э, голландский флаг, украинский флаг и, конечно, наш голландский лев с картошкой фри. И много у нас шеврона, потому что всегда мы даем наши, и иногда люди дают тоже назад их шеврона. У нас еще много больше, чем тут.
Дякуємо дуже для побратимів, бо ми зараз їдемо на Покровськ.
Майонез и кетчуп?
Да, да, да.
Майонез и кетчуп. Будь ласка.
Туди воно.
Сьогодні у мене помічники, наші друзі, наші партнери, наші колеги із Голландії. Дуже ми їм вдячні. Вони зробили для наших найкращих захисників такий, таке маленьке свято, тобто фастфуд. Вони готують картоплю фрі, сосиски, нагетси. Все смачне, все добре. Трошечки розрядили таку обстановочку. Хлопці задоволені, дякують їм. Я, в свою чергу, теж дуже вдячна. Молодці, вони показали, що Україна понад усе. Не забоялися приїхати сюди. І вони не тільки в нас були, вони їздили і на Краматорськ, і на Славянськ, туди далі.
Так, хлопчики, пішли кушать.
Ви, ви наші колеги.
Дякую.
Да.
Дякуємо.
Смачного.
З місця події журналістка PETROPAVLIVKA CITY Ірина Ситнік.